Лейтенант поліції Добрано. Прошу все витягувати з карманів.
А ну дай подивлюсь.
Сиди на місці. Містер Бі, добрий день. Прошу вашу допомогу. Більше ніхто мені не зможе допомогти.
Ну що, дізналася щось?
А на основе чего ты меня собираешься сажать? Доказательства есть?
У мене є свідок. Якщо він дасть свідчення, то ти сядеш.
Кримінальну сагу Протистояння Яркомана. Йоу.
Здорово, бедолага.
О, вітаю, містер Бі.
Привет.
Що там? А як танцор, бо бачу, ви один.
Хреново, хреново. Поэтому твой час проявить себя.
Так? Що треба зробити?
Надо убить свидетеля, пока он не дал показания, потому что я в тюрьму больше не вернусь.
Але я, як, як я це зроблю? Він же у тренера тренується.
Против вот этого никакой мастер спорта не устоит.
А якщо у мене не вийде?
Если у тебя не выйдет, тогда либо сядешь в тюрьму, либо тебя это больше не будет беспокоить.
Зрозумів. Зробимо, містер Бі.
Хорошо, мне надо залечь на дно. Не помрите тут без меня.
Спробуємо, містер Бі.
Все, я поехал. Счастливо.
Щасливо.
Здорово, старий.
Здорово, пацани.
Здорово. Хлопці, а ви не могли більш стрьомного місця знайти?
Пацани, якраз саме таке місце і потрібно.
Угу.
Тому що поки вас не було в місті, зустрічався, розмовляв з містером Бі,
Угу. І що наговорили?
доручив мені вбити Наджебана. Дав мені пушку.
Ха, прикольно, дай погратись.
Бля, ну старий!
Ёб твою мать.
Не встиг взяти.
Десь так би його.
Та я ще очкую. Тому ей, не наводь.
Так.
Це ж зброя.
Звісно.
Правила не, не читав. Оскільки це ви з Білі затупили, то ви просто зобов'язані мені допомогти.
Це ж ти марки приніс.
А ти з'їв.
Та все одно борг відпрацювати треба. Тому важливо.
Так.
Дивіться, хлопці, я все продумав.
Я вже не надіявся, що ти не почнеш казати.
Трохи образливо, ні?
Та нормально.
В самий раз.
Чуєш, Старик? Почекай. Коротше, забув сказати. Ми ж трек будемо писати.
Угу.
І я пообіцяв Алісі, що ти її прослухаєш. Є така можливість?
Угу. Ну, так, чому б ні? Давай послухаємо.
Так? О, тоді я кажу, нехай приходить.
Добре? Добре.
Дякую.
Зустрінемось. Да?
Що, погнали? Погнали, Вальдом.
І з молоком рослини.
Щось ви без настрою. Все добре?
Хочу на некоторое время поехать в отпуск. Поехали со мной. Только ты и я.
Куди?
Пока что не решил. Но какая разница, когда мы вместе?
Я не можу, у мене салон. А щось трапилося?
Да присмотрит кто-нибудь за твоим салоном, ничего с ним не случится. Поехали, не пожалеешь.
Я справді не можу. А чому ви так різко вирішили поїхати у відпустку?
Да нарисовался тут один легавый гонимый. Думает, что может меня нагнуть.
А може?
Он может погнуть. Но сегодня его надежда перестанет существовать.
Що ви маєте на увазі?
Как бы тебе это объяснить? Вот представь, что у тебя в саду растет яблоня. И к тебе как приходит какой-то тип и говорит, что он эту яблоню спиливает, и лишь ты должен ему заплатить. Чтобы в один прекрасный день он все равно пришел и спилил ее. Вот что делал в такой ситуации?
Не знаю. А ви?
Сколько раз тебе говорить на «ты»?
Я випадково.
Ничего. Так на чем я там остановился?
На тому, що будеш робити далі.
А, да. За что? Закопаю просто.
Ого.
Пилу, конечно. И у копа не будет с чем ко мне приходить.
Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло.
Тебе и не надо ничего понимать.
Окей. Тоді я зараз прийду. Носа припудрю.
Окей, не затягивай. Потому что каждая секунда без тебя как воздух, который заканчивается, когда погружаешься на дно океана.
Добре. Тоді не сумуй.
Она пошла носик пудрить или мне мозги? Вон же туалет.
Алло, алло, містер Бі дізнався, хто свідок, і замовив його. Це остання, остання нить, яка може пов'язати Валентина Кокаїна з містером Бі. Не дай їм це зробити. Все. Не сумував?
Самого.
Надо бокал так поднять.
За нас.
А там ще. Алло? Так, добре, добре, вже біжу. Так, бувай. Ну хто ж нам голодний шлунок рятує людей? Ну же, ну візьми слухалку. Твоє життя на кону. Так, але ж по закону Архімеда треба ще закурити. Почекають. Нічого з ним не трапиться. За хвилину.
С копами еще не говорил.
Де того Сандерса чорт носить? У нього вже зараз решта закінчиться.
А скажи,
Ладно, немає часу чекати. А, зараз дивись, коротше. Ти береш і йдеш.
Нижня дорога на телефон.
Сама дивись.
А ну стій, красунчик.
Е, мала, ми з тобою ще не так знайомі.
Лейтенант поліції Добрана, згадав мене?
Мала, мала, полегше. А там що, Вакарчук?
Де? Стій, поліція! Тебе заарештовано.
Що?
Допоможіть! Вкрали сумку! Іди сюди. Стій на місці. Твою ж мать, ще й звітувати про наручники потрібно буде.
Просто його блокуєш.
Здорово, хлопці.
Бля, де ти ходиш?
Та тут лисий, бля.
В рукавичках.
Так.
В рукавичках я не вітаюся.
Старий, ми на завданні. Чекай далі, скоро буде.
Вставай, вставай, вставай.
Хлопці, валимо, менти! Хлопці, валимо, копи! Вали, вали!
Ну, дідько. О, сталося вбивство. Свідок проходив у справі містера Бі.
Бля, не відмивається.
Як так, сука? Кинути ствол на місці злочину. Тебе є щось в голові, Яркоман?
Та я не пам'ятаю, як це все взагалі було. Наче в тумані просто.
То хапай менше, і туману менше буде.
Та бля, ну що ти хочеш від мене почути?
Курва. Слідчий тепер думає, що я його вбив.
Ну, ти якби зараз е, також маєш високу душу. Тобто давайте заспокоїмось, хлопці.
Валідол, завали хлібало і давайте думати, що ми можемо з цим зробити. Бо ми зараз лайні і... Курва, нам треба алібі якесь.
Алібі нам, походу, вже не потрібно. І знаєте, що я вам скажу? Я не хочу більше ніякою такою кримінальною діяльністю займатися. Це не моє.
Яркоман, я прошу тебе, заспокойся. Добре? Ми всі в цім... В цій халепі зараз разом, так? Нам треба це все розрулити. Добре? Добре. Окей. Тоді розходимося. День був добрий.
Що там, як?
Привіт. Так, давай швидше. Скажи, що ти хотів, бо я вже запізнююсь на роботу.
А, розмовляв з Діном вчора і домовився тобі за прослуховування з продюсером.
Серйозно?
Так, так.
Что, э, ребята, у вас два часа ровно. Через два часа я вернусь.
Ну що, Яркоман, давай.
Я не помню нормально.